Готуємо найсмачніші шоколадні кекси. Будете їсти з апетитом, аж за вухами лящатиме. Кількість компонентів вказана внизу під відео. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. У миску висипаємо вершкове масло, плюс сіль, плюс дрібка ванільного цукру, плюс цукор. В окрему миску просіюємо какао, плюс розпушувач, плюс просіяне пшеничне борошно. Перемішуємо ложкою до однорідної консистенції. Сухі інгредієнти мають гарно об'єднатись. Візьмемо міксер та зіб'ємо масло з цукром. Буквально 5-6 хвилин. Плюс одне куряче яйце, знову збийте міксером. Плюс ще одне куряче яйце. Повторіть дію. У вас має вийти такий гарний гладкий масляний крем. Додайте нещодавно змішані сухі компоненти до масляно-яєчної суміші. Перемішайте лопаткою до однорідності. Плюс молоко. Перемішуйте лопаткою до об'єднання. Головне, щоб не було грудочок. Візьміть міксер та збийте масу десь приблизно 1 хвилину. Буду використовувати силіконові форми для кексів. Наповнюйте їх на 1/3 чи наполовину. Робіть за власним поглядом. Форми з тістом ставимо на деко. Попередня духова піч має бути виставлена на 160 градусів Цельсія. Занурюємо деко з шоколадними кексами. Вони мають випікатися 20 хвилин. Перевірити готовність можна зубочисткою, вона має виходити сухою. Перекладіть кекси на стіл, накрийте рушником та дочекайтеся остигання. Потім виймайте з форми та перекладайте в тарілку. Насолоджуйтесь ароматом какао. Гарно поєднується з молоком. М'які, ніжні, просто тануть в роті. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!